Реабілітація після верхньої блефаропластики є швидкою та комфортною. Як відмічають більшість пацієнтів, вони прекрасно почуваються одразу після процедури, і реабілітація не займає багато часу. Перші двадцять чотири сорок вісім годин, як і після будь-якої хірургічної процедури, у нас буде присутній післяопераційний набряк. В даному періоді можна використовувати холодні компреси для того, щоб зменшити набряковий синдром. Також в перший тиждень потрібно уникати важких фізичних навантажень. Зняття шовчиків відбувається на п'ятий або сьомий день. А в догляді зі швами можна використовувати креми проти рубців, також полінуклеотиди, які допомагають швидшому загоєнню рубців. В середньому результат ми очікуємо ближче до трьох місяців, але вже до цього періоду ви вже будете насолоджуватися вашим поглядом, а можливо, ще присутні деякі набряки, але вони будуть зовсім незначні та не створювати вам дискомфорту.